Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у Львові. Сімейна пара у черзі одного із банків напала на військового Романа Яворського з образами, погрозами та навіть спробами застосувати силу. Боєць з важким діагнозом хотів потрапити до персоналу для оформлення картки по інвалідності без черги, як це дозволяє закон військовослужбовцям. І через це на нього накинулася пара львів'ян, обізвали брехлом і боягузом. Краще би москалі тебе вбили, руки ноги є, який ти ветеран. Твоє місце на Куліпарківській. При тому жінку послужили раніше, але згодом вона повернулася зі своїм чоловіком і продовжила ображати бійця, ще й плюнула в нього. З таким хамським та злобним ставленням до себе, як до ветерана і учасника бойових дій, ще не стикався. Чи не вперше з того часу, як наприкінці минулого року повернувся з фронту, мене накрило, відчув себе безсилим. Коли тобі кажуть, що мало вас москалі били на фронті, коли на тебе плюють, то важко втриматися. У голові лунали її слова, що її син теж служить, але як мати, котрої син служить, може побажати іншому військовому, щоб його москалі вбили. І заради чого? Заради місця в черзі, в голові не вкладається, написав Роман Яворський. Інцидент зафіксований на відео, пара цілком піддається ідентифікації. Тараса Виняра в коментарях на сторінці Романа Яворського пише чоловік на відео Василя Пилипишин, працівник НУЛП, відділ капітального ремонту. Інша коментаторка пані Людмила Соломонюка зазначила, за легкі гроші тато собі купив куртку Barbour International за 20 тисяч придбав. Охоронці в залі не видно, представниці персоналу тільки дуже ввічливо допомагали парі вийти з приміщення і кидатися на бійця вже в під'їзді банку. Після Пасхи минуло лише 16 діб, а вже ввечері повідомили, що поліція вже почала перевірку цього інциденту. На розголос скандалу відреагував міський голова Львова Андрій Садовий. Не всі ветерани заходять у формі, не всі мають видимі шрами, але кожен з них пройшов своє пекло. Львів був і залишається містом шани до захисників. Саме тому ми не можемо мовчати, коли стається таке, як розповів один із наших військових, приниження, образи, публічне знецінення його служби. Це не просто прикрий випадок, це дзвінок про те, що нам усім треба пам'ятати, що йде війна, що поруч люди, які втратили здоров'я, близьких, спокій, і що сила сьогодні не в криках, а в людяності, наголосив Андрій Садовий. Роман Яворський розповів, що до війни займався бізнесом, пішов на фронт добровольцем, воював 3 роки у 103-й бригаді ТРО ЗСУ, а демобілізувався наприкінці 2024 року. У нього оклюзія правої внутрішньої сонної артерії, тобто повна закупорка. Через це чоловік отримав інвалідність. У той же час пишуть, що десантники на реабілітації, зокрема один із комбатів, уже зайшов чоловіка, будуть публічні вибачення. Крім того, перевіряється, чи дійсно його син служить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.